Дякую, всім привіт. Мене звати Софія, я подорожувала разом зі своєю сестрою Яриною. Одразу скажу, що, на мою думку, набагато краще подорожувати вдвох, ніж самотужки, мінімум вдвох, тому якщо у вас є якісь люди, яких потрібно вмовити, краще це зробити. <laughs> Ось. Я буду розповідати про більш якісь такі технічні організаційні моменти. Ярина продовжить презентацію більше якби розповідями конкретно, що в нас відбувалося у Вроцлаві. Отже, ми обидвоє в минулому і частково в актуальному теперішньому культурні менеджерки, також художниці з різним бекграундом і освітою, і робочим досвідом, і розвитком власної практики. Тож нашою ціллю було відвідати це місто для того, щоб познайомитися з культурно-мистецькою сферою, сценою Вроцлава особисто, бо тільки особисто ви зможете зрозуміти, яке в них ставлення до партнерств, наскільки вони відкриті до співпраці, наскільки їхні цінності, їхні якісь програми, формати програм відповідають вашим рівням уявлень того, як це все має відбуватися. Ну і ще теж такий цікавий нюанс. Дуже також особисто видно, як хто підтримує Україну в часі війни. В Польщі з цим, мабуть, ми всі розуміємо, не так багато проблем, але в якихось інших містах це такий непоганий тест, якщо я так можу сказати, трошки так, ось так. Отже, наша потреба була розширити наші знайомства з художньою сценою, з кураторською сценою, з формальною і неформальною. І ми попередньо мали досвід партнерства з Вроцлавським інститутом культури, тому наш вибір впав саме на це місто. Воно є відомим і з альтернативної сцени мистецтва і культури, і з такої більш формальної музейної, інституційної. Ось. А також з Вроцлавським інститутом у нас особисто є незакритий гештальт. Ще буквально кілька днів перед ковідом ми дізналися, Ярина в той момент була співпартнеркою з Вроцлавським інститутом по організації програми обміну між культурними менеджерами Львова і Вроцлава, а я прийшла на цю програму. Програма передбачала приїзди львівських учасників до Вроцлава і вроцлавських до Львова, але це все не відбулося. Пізніше, коли трохи карантин осів, став трошки спокійнішим, зрозумілішим, ми вже зрозуміли, що ми можемо таки поїхати до Вроцлава і відбути там свою програму, але це теж не відбулося, бо поляки ввели свої особисті якісь норми на в'їзд і виїзд з країни. Ось, тому наші плани були перервані щонайменше двічі, але так ми все ж таки, коли побачили цю програму, вирішили, що от можемо нарешті це от здійснити, надолужити пропущене.
Так, хотіла також зазначити, що ми звернулися до інституції, але з попереднього відео про минулий раунд цієї програми я дізналася, що ви можете звертатися не тільки до таких теплих контактів. Це можуть бути і навіть люди, яких ви не знаєте. Принаймні про це розказувала група архітекторів, яка їхала тоді зі Львова, здається, у Берлін, що вони просто-напросто писали людям, архітекторам і різним професорам, які їх цікавили, з таким простим питанням на пошту: скажіть, чи ви би могли нас зустріти, захостити, зробити там невелику екскурсію, чи показати це, це і це. І воно вдавалося. Від нашого інституту ми отримали підтвердження, лист підтвердження про те, що вони готові нас зустріти, і ми його прикріплювали до нашої заявки. Також пам'ятаю, і я думаю, що на цей рік теж поширюється ця річ, що будь-яка переписка в Gmail також вважається за підтвердженням, за підтвердження ваших намірів, те, що називається Intention of Cooperation, здається, так? Тому просто перед тим питайте в вашого партнера, чи ви не проти, якщо я заскріню цей лист і відправлю як підтвердження наших намірів, і все. Також в юридичному полі ці штуки, скріни з Gmail тепер теж діють. І знову ж таки теж, щоб ви не боялися звертатися до когось по партнерству з острахом, що ви таким чином загрузите людину, що вона буде вам там винна якийсь час, якісь години, може навіть ще там щось. Це, ну, не зовсім так. Це все відбувається в дуже такій casual, простій обстановці. Ми з нашими партнерами те, що ми попросили від них, щоб вони нам трошки допомогли скоригувати список інституцій, які ми собі попередньо самотужки загуглили і подивилися. Тобто ми попросили, щоб вони переглянули цей список і сказали, чи він повний, чи там є хтось, кого ми пропустили. Також нас трішки в якісь окремі їхні вільні дні вони менторили, проводили в якісь цікавіші місця, куди було зручніше просто прийти за ручку, а не писати чи дзвонити. Ось, тому я б казала не боятися писати, звертатися, і якщо цим людям виходить, то чудесно, ви йдете разом. Якщо не виходить, ви можете спокійно їх попросити, щоб вони написали листа іншим партнерам в місті і сказали, давайте ми, чи могли б ви зустріти наших партнерів зі Львова і показати їм свою інституцію. Я забула уточнити, що ми, в принципі, ну, якби я сказала, але наш формат відбувався в такому вигляді, що ми впродовж, здається, 10 днів, 8 з яких ми зустрічалися з різними організаціями і інституціями, і там з ними знайомились, дивилися, хто як працює, слухали про їхні програми, дивилися їхні галерейні, музейні простори, перформативні простори, ну і пили пиво, ходили на вечори, сиділи на річці. Тобто ці речі теж вони мають місце, і це теж дуже класний формат нетворкінгу. Так. Ось.
З таких цікавих нюансів, які в нас траплялися, у мене, до прикладу, була потреба зупинитися один чи там кілька днів перед поїздкою в іншому місці і тоді продовжувати подорож до нашого місця призначення. Тобто я їхала на кілька днів скоріше, ніж Ярина. Я задала це питання у порталі Гьоте і скажу так, от хтось сказав, що потрібно писати на всі мейли. Я би казала так, абсолютно це потрібно і з запасом за 2-3 тижні, тому що виявилося, що це питання не таке просте. Бо ми, наприклад, зазначали, що наш стартовий день – це 10 серпня, але я була, тобто я виїхала і давала потім на підтвердження квитки за 7. От. Ну, але я, звісно, що уточнила, що цих 3 дні, що я там буду не в Вроцлаві, це все за мій кошт, але просто мій стартовий день починається 7 числа, але це все одно рівна дорога, це не є якийсь там гак, що я там подорожую собі в зовсім інші місця, які потім вони мають мені перекривати. Тож тут все було окей, але це питання трошки всіх застопорило. Для мене це було незручно, бо квитки швидко розлітаються, і якщо у вас щось таке виникає, то рекомендую задавати ці питання заздалегідь. З величезних плюсів програми можна поїхати в будь-який період впродовж року. Тобто ви зазначаєте в заявці кількість днів і період, в який ви плануєте поїхати, але якщо вам потрібно буде змістити поїздку на півроку пізніше, в цьому також не буде проблеми, ви просто пишете про це своєму ментору. Я думаю, що цього року так самісінько, вірно, ну, тобто впродовж року. Добре, в будь-якому разі читайте заявку. Але це було в нашому році так, і це був надзвичайний плюс, бо в часі війни ще й з травмою постковідною <laughs> було страшно планувати що-небудь. Так. Теж такий лайфхак. Нам коштів вистачило, і не в останню чергу через те, що в наших партнерів Вроцлавського інституту є своя квартира, яку вони здають в оренду своїм партнерам, колегам, людям, яких вони запрошують. Дуже багато інституцій в Європі мають такі квартири, і зазвичай вони їх здають набагато дешевше, ніж ви можете знайти на букінгу чи там на ще якихось сайтах, тому також не соромтеся питати. Попри це, я все одно розумію, що нам би коштів і все одно вистачило, бо Польща, мабуть, не така дорога, як Франція, розповідала колега. Ну, але це теж один зі способів якось по-іншому оптимізувати свій бюджет. Ось. При звітуванні мені потрібно було також підтвердити кількість днів, які ми перебували. Це можна було зробити у два способи. Або надіслати квитки, транспортні квитки, у яких була зазначена дата приїзду у Вроцлав і дата повернення до України. Там мали збігатися кількість днів, які ви зазначали у заявці, або ж дати документи які підтверджували бронювання житла. Я надавала одне і друге, але у бронюванні житла у мене не було вказано, що нас було двоє осіб. Я десь в цей момент провтикала, це не стало великою проблемою, але також, якщо ви виберете цей спосіб звітування за житло, за добові, то було б, мабуть, це потрібно також вказувати. Ось така річ. І також, як казали колеги, ви спочатку отримуєте 75% з цього гранту, пізніше, після підтвердження всіх ваших дат витрат, отримуєте 25% інших, ну, тобто наступного траншу. І це теж виходить, все проходить дуже легко, прозоро. Я би казала не боятися оцих от грошових операцій, якщо це когось стримує, все дуже насправді демократично. От, ну і для цього, в принципі, вся ця подорож у нас була для того, щоб, як я і казала, щоб ми зрозуміли, з ким ми можемо працювати в майбутньому, хто відповідає нашим баченням як художницям, як кураторкам, як менеджеркам. Але також і щоб принести якісь свіжі ідеї до України, бо формат, у якому ми можемо працювати, це не тільки галерея, білий куб, якісь такі, скажімо так, стандартні погляди на те, як можна презентувати мистецтво, але і щось таке більш експериментальне. І, думаю, тут Ярина зараз розкаже і покаже більше.
Добрий день. Так, я продовжу. Окрім того, що я розповім про інституції подій, які нам вийшло відвідати, я ще повернуся до етапу подання заявки. Я насправді забула про це, мені от про цей досвід в своєму житті, бо я не пройшла такий конкурсний відбір на iPortunus. А як сьогодні нагадала, iPortunus – це предтеча, початкова програма цієї програми Culture Moves Europe. І тоді, це було ще в 21-му році, ми сподівалися привезти, ну, я зі своїми друзями з Литви, вони танцівники сучасні contemporary артисти, от, і ми хотіли з ними зробити у Львові виступ, щоб вони і були одночас тут як викладачі у львівській школі перформансу, але і самі виступили, але і понавчалися самі в інших і тому подібне. Тоді я не пройшла відбір як їхній хост, але і, в принципі, вам не аргументовують, що не так, що ви не так заповнили, ви не знаєте. Але мені пощастило, бо моя подруга на той момент, вона полячка, працювала в німецькому офісі цієї програми, і вона мені відповіла, що я змішала різні цілі програми в одне. І в мене, ну, ми всі дуже широко мислимо, люди, ми думаємо, що ми, звісно, ми і спадщину, і культуру популяризуємо, але ми можемо і виступити, і виставку зробити, якщо треба, ну, якщо нам заманеться, і нетворкінг, і exploring, і все, що хочете.
Тоді в мене була, власне, точно така от ця помилка, це я визнаю, це було справедливо. І коли ми заповнювали цю заявку, було трошки в нас таке сум'яття, чи ми exploring, чи ми, вже не пам'ятаю назву четвертого пункту, який там передбачає змішаний, бо ми і думали, може ми там і спадщина трошки. Ну, тоді ми помилялися, зараз вже це очевидно, що треба було вибирати. Просто на етапі підготовки заявки дуже важливо вибрати один єдиний критерій, не критерій, а напрям, на який ви подаєтеся. Якщо ви можете зробити більше, ну, то супер, але ваша заявка, ваш план має відповідати цьому критерію. Так, і, власне, повертаючись до вже того, що у нас успішно відбулося, Вроцлавський інститут нам, як Софія попередньо сказала, допоміг скласти програму, і вони були нашими такими менторами у місті ще задовго до самої програми. Бо якби ми просто приїхали у Вроцлав, ну, фактично ми ж могли би це зробити в будь-який час, але коли ми приходили, ну, моделюю собі ситуацію, от ми прийшли в музей, чи там навіть наперед написали, і якось не думаю, що всі би дуже зразу би нас там кидалися приймати, зустрічати, водити все, розповідати про свій організаційний процес, це переважно такі професійні речі. Коли ви маєте партнера, і партнер не обов'язково має бути впливовий, просто в нашому випадку це така парасолькова інституція. Коли вони вас попередньо ще в листуванні хоча б представлять, то це вже дуже, ну, дуже так позитивно додає теплоти вашому приїзду, і ви вже можете не просто як відвідувачі бути, а до вас може прийти хтось з команди, хто розповість такий прям процес самої всієї кухні. І це було дуже цікаво. Власне, тут є перелік інституцій, які ми відвідали приблизно, мені здається, тут так 70 на 30% це ті, які були в нас заплановані, <laughs> скажімо так, з дипломатичним, ну, з таким візитом, знайомством. А решта 30% це ми як відвідувачі ходили, вже дивилися. Мушу одразу сказати, що це дуже багато. Ми втомлювалися, ми поїхали в серпні, серпень був там 35 градусів і насправді було <laughs> важко фізично, але дуже цікаво у всякому разі це все відвідати. І ще це період, який поляки називають огурковий, тобто огірковий період, коли ніхто нічого не робить, <laughs> всі на відпустках і, в принципі, не дуже активні, бо жарко. І це нам не завадило все одно перевиконати наш план. І часом бувало, це саме ті можливості, які дає живе відвідання того чи іншого місця чи інституції, це те, що вони ведуть вас кудись далі. Тобто ми були в На зустрічі з одними нашими знайомими, і там же ж в тому кафе перебував директор музею архітектури у Вроцлаві. Нас там познайомили, ми через 2 дні вже пішли в музей архітектури. І, в принципі, це незапланований візит, але, мабуть, один із найяскравіших. Ну, перелічувати не буду, зараз буду далі трошки по фотографіях розповідати, тому також цікавий був момент дослідити різноманітність підходів цих інституцій, галерей, музеїв, тобто багато з яких форматів, принаймні в нас в місті у Львові, у мене є досвід роботи в комунальній інституції, теж така парасолька, це Інститут стратегії культури і бюро спадщини трошки долучалося. І я знаю деякі такі міські програми фінансування, структури, <laughs> уклади. Не кажу, що там на 100% як справжній там чиновник, але трошки розбираюся. І мені це було цікаво, коли, наприклад, це є галерея і такий простір «Місце при місцю» 14, це є галерея фотографічна і така спільнота, де вони і друкують, і проявляють, і створюють різні фотопроекти. Тобто це фактично галерея на міському фінансуванні, але це кураторська галерея однієї людини. Ну, це я так мушу сказати, що йому крупно пощастило. Причому, що ми питаємося, а ви гранти якісь ще берете? Ні, йому цілком достатньо того, що він має від міста. Хоча все одно вони там теж, те, що я так розумію, від місцевих, так само культура завжди десь на якомусь такому рівні фінансування на залишкових принципах, але, ну, в всякому разі це, напевно, навіть не той тип, про який ми можемо собі думати. Також серед наших партнерів майбутніх були організації, громадські організації, тобто це є фундація Art Transparent. Ми також давно вже стежили за їхнім попереднім проектом Survival, тобто вони створюють виставкові проекти у занедбаних і дуже несподіваних локаціях міста, і їхні події можуть за день-два зібрати там 5-6 тисяч відвідувачів, і це дуже було цінно з ними познайомитись, поспілкуватися. Тобто і ти вже як художник чи як партнер, менеджер, ну, незалежно там, ким ти себе зараз позиціонуєш, але ти стаєш для них видимим. Тобто ця людина, з якою вони спілкуються, вже не просто якась буде заявка в майбутньому на їхній open call чи там просто пропозиція співпраці, це буде от за цією заявкою буде стояти обличчя. Тому це ще така от мені прям дуже висока складова цих подорожей. Це також є, оце дуже цікава БУВА Вроцлав. Чесно, я забула, як розшифровується. Ти не пам'ятаєш?
Агенції, чи що? Ну, словом, це виставкове бюро, яке найбільше у Вроцлаві, і воно уміщає 4 простори по всьому місту з різними напрямками концептуальними. Є галерея скла і кераміки, є галерея дизайну, є, власне, їхня студія. І що дуже цікаво, от мені це страшенно сподобалося, це є великий простір на місцевому вокзалі. Туди ми також вже, саме в ці простори ми вже навідувалися самостійно, але перед тим ми поспілкувалися з Беренікою Нікодемською, це одна з керівниць БВА Вроцлав. І вони нам так би розповіли, ми, напевно, години 2,5 спілкувалися, починали за устрій, ну, самої структури, з чим вони працюють, як вони працюють, і завершували паралелями Львів там, як українське місто з польською історією, і Вроцлав як польське місто з німецькою історією. Тобто такі дуже цікаві у нас були діалоги. Напевно, ми навіть не сподівалися, до чого вони призведуть. Це також вже продовжуємо. Це галерея скла і кераміки, це вже є приватний простір пекарня. І також ми в більшості випадків ходили самостійно, без наших представників від наших партнерів Вроцлавського інституту культури, але часом нас могли, якщо був час, от наша колега Пауліна, вона нас водила і знайомила вже так, умовно кажучи, на дурняка. Якщо хтось є, то познайомився, нема, то немає. Але у всякому разі це було цікаво. Це є один із відомих таких креативних хабів на вулиці Руській у Вроцлаві. Там також є IP-студіо, і в оцій IP-студіо ми, в свою чергу, познайомилися з їхньою резиденткою, танцюристкою із Чехії, і з нею ми так само проводили не один вечір, а ми навіть жили в одному резиденційному будинку, тому це ще одна точка дотику, яка виникла при особистому відвідуванні міста. Вроцлавський інститут, Вроцлавський музей архітектури, про який я розповідала, дуже цікавий простір, єдиний музей архітектури в Польщі. І цікаво вийшло ці книжки, які ми тримаємо. Як виявилося, в 16-му році Вроцлавська організація «Штрафа культури Вроцлав» і цей музей архітектури Вроцлаву і Львівський центр міської історії разом створили книгу про львівський модернізм, архітектурний мається на увазі, і, в принципі, модернізм як явище часове.
культурне. І, власне, я там побачила цю книжку, на ній була на обкладинці схема будинку, в якому я колись робила проект на тему модерністської архітектури з тими литовцями, з якими ми тоді пролетіли заявку. Тобто це в один момент ти натикаєшся, виявляється, у вас отак от зв'язків, просто тисячі <laughs> зв'язків, і це було дуже теж таке доданою вартістю до наших розмов. Зрештою, нам ті книги подарували, я дуже ними дорожу. Ще одна приватна інституція – Крупа Гелері, і цікавий формат, який нами був відкритий, це коли, ну, він, можливо, для України трошки вже знайоміший, коли, але все одно не такий поширений, коли забудовник відкриває нові ЖК, житлові комплекси, перші поверхи залишають під комерцію, і поки їх не здали, я зараз дуже іронізую, під справжню комерцію, їх, аби заманювати, та якби приваблювати відвідувачів, попередньо здають за заниженими цінами для мистецьких просторів, ініціатив і проєктів. Цікавий формат, мені було це трошки дивно, але загалом виглядає цікаво, дуже так... Це все такі сучасні простори, більше схожі на білий куб формат, і цікаво, як місто бачить в цьому таку дуже комерційну вигоду в мистецькій такій складовій. Це ще одна точка, дім мідярника, їхній такий відомий місцевий вже покійний митець, музей Всполчасний, це музей сучасного мистецтва, і це теж добре, що ми відвідали наживо, бо він виявився не зовсім, <laughs> скажімо так, сучасним, і потім вже в сучасним своїх підходах маю на увазі, і згодом у розмовах з іншими людьми ми якось вже так зрозуміли, що там помінялося керівництво, там свої нюанси відбуваються в політиці музею, тому відвідати цікаво, але от по партнерству ми собі зрозуміли, що це, можливо, не наше. Добре, я швиденько. Тобто підходи до формування своєї заявки можуть бути різні. Хтось може їхати прямо зі своїм проектом, аби його там втілити, хтось може їхати навпаки у пошуку людей, з якими там про це поспілкуватися, надихнутися і в майбутньому щось втілити. Зрештою, наша поїздка принесла, свою користь. Попередньо, я ще зараз про вихлопи, <laughs> скажімо так, з цієї поїздки розповість Софія. Я ще згадаю, що нам вдалося відвідати дуже хороший фестиваль. Я так ним теж дуже натхненна, Європейська ніч літератури. За один вечір в 10 точках спального району Губи проводилися літературні читання, але їх читають дуже-дуже відомі польські актори і акторки. І, власне, навіть в 11 вечора <laughs> черга на ці локації там становила 100-150 людей. І теж, здається, 8 тисяч відвідувачів за один вечір. Це є 10 локацій, де безперервно відбуваються ці читання.
Ну, це вражаюче видовище, тому я собі уявляю, якщо це для них огірковий <laughs> такий мертвий період, то що говорити про найбільш активні. Це так само було цікаво ще відвідати ініціативу «Новий злотий». Це є такий кіоск, який, зокрема, ранить Юрій Білей. І вони зробили виставку, називається «Сезон помідорів». Ну, це ми так попали, і вона передбачала квест продуктовими крамницями міста. Це також декілька місць, які ми відвідали вже в свій вільний час. Це і не забуваємо про туризм, бо просто звичайний туризм, проходити все місто не лише по галереях, по музеях, але й просто насолоджуватися містом, бо воно просто фантастичне. Це було дуже і дуже гарно, і дуже доречно на цей час. Добре, я ще тоді продовжу. Який в нас був, ну, так би, не завжди знаєш, як передбачити вихлоп з твоєї поїздки, чи він буде, чи не буде, який в тебе відбудеться контакт з людиною, чи не відбудеться. В нас він фактично майже зразу по відчуттях відбувся із організацією Art Transparent. Ми так само з Кароліною та Малгожатою там перший раз бачилися, ми проспілкувалися, думали, там на півгодини прийшли, в результаті сиділи 3 години. І ми повернулися до Львова, і вже через місяць нам дівчата запропонували проект. Проект дуже, дуже цікавий, нам він так сподобався. Спочатку думали, що це буде маленьке фінансування, подамо на ЦУЗу та іншу освіту. В результаті він розрісся до масштабів на 4 країни, і ми його зараз от подали на Креативну Європу. Дуже сподіваємося, що пройдемо, але це, ну, дуже швидко відбулося. От місяць часу по резиденції ми вже от створили спільний проект. І ще також є з цього така, ну, корисна річ, тобто, як організатори казали, що щоб ми мотивували друзів, знайомих, так і є. Тобто вже після нашого Софію прикладу наша подруга, менеджерка з Дніпра, так само взяла участь у програмі, ну, теж в Польщі, але в інше місто. Тому це може не завжди легко виміряти, але воно працює дуже, ну, мені воно дуже так явно працює, і це дуже класно. Велике дякую організаторам, бо ця поїздка дійсно дуже нам була цінна, цікава, ну і по-своєму така незабутня. <laughs> Дякую.